Ну а наш наступний репортаж із Чорнобильської зони. Рівно рік тому, 14 лютого, російський безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття Чорнобильської атомної. Пожежу гасили довго. Там постраждала тоді захисна оболонка, яка захищає четвертий реактор.
Росіяни це зробили демонстративно, саме напередодні тодішньої Мюнхенської конференції, щоб укотре налякати Захід. Що відбувається на ЧАЕС зараз? Як станція переживає енергетичний терор? Із зони відчуження щойно повернулася наша Влада Цимбаленко, і вона розкаже про усе це.
Станція, що пережила вибух, окупацію росіян і атаки дронів. Місто Примара Прип'ять, де колись вирувало життя. Що там зараз, ми покажемо і розкажемо, що відбувається на ЧАЕС. Для того, щоб потрапити до головного корпусу Чорнобильської атомної станції, нам довелося повністю замінити свій одяг. Звичайні речі, в яких ми приїхали, ми залишаємо тут, на себе надягаємо спеціальний комплект, який є для зони суворого режиму і складається з двох шарів одягу. Також одягаємо каски, респіратор та рукавички. Чорнобильська АЕС – це об'єкт стратегічний, тож знімати тут дозволяють далеко не все. Електроенергію станція давно не виробляє і нині перебуває у процесі виводу з експлуатації. Тут постійно більше 2000 фахівців контролюють радіаційний фон і стан безпеки. Тож все, що можна, ми вам покажемо. Ми йдемо так званим золотим коридором. Він об'єднує блочні щити управління 4 енергоблоків і простягається майже на 800 метрів. Нашою першою точкою маршруту стає щит системи радіаційного контролю всієї станції.
Це місце, відкіля контролюється радіаційний стан на всіх об'єктах ДСП ЧАЕС, на промайданчику та викиди в атмосферу. Це, наприклад, сховище рідких та твердих відходів. Там трошки більше, і ми це контролюємо.
Далі зона підвищеної небезпеки. Нам дають дозиметри і проводять інструктаж.
У вас попередній сигнал стоїть на 80. Він починає сигналізувати, там пілікать, там лампочка блимать. От. Це означає, що треба покинути місце обходу.
Маршрут розрахований так, аби не наражати нас на небезпеку, тож правила суворі. З підлоги нічого не піднімати. Якщо щось впало, взяти можна лише в рукавицях і одразу до дозиметриста. Ходити за чітко визначеним планом. Наступна точка – центр керування новим безпечним конфайментом.
В цьому приміщенні ведуться основні технологічні процеси операції, забезпечується керування життєдіяльністю новобезпечного конфайнмента, також проводиться Безпосередній непреривний контроль систем ядерної безпеки.
Далі ще один інструктаж, додатковий захист, і ми заходимо в основний об'єм. Простір під новою аркою конфайменту. Саме тут четвертий реактор. Ходити дозволено лише з одного боку, де радіаційний фон найнижчий.
І скільки зараз показує?
Здесь показывает 0,1.
Бути тут недовго, безпечно.
Саме тут у 86-му році сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Позаду мене ви бачите четвертий реактор, який і зламав життя сотень людей. За 200 днів після аварії його накрили укриттям. У 2016 році збудували новий конфаймент. А рівно рік тому Росія поцілила сюди дроном.
Ворожа атака пошкодила захисну мембрану арки. Радіаційний фон залишився в нормі, але конструкція зазнала серйозних пошкоджень. Рятувальники зробили понад 160 отворів, аби загасити тління.
Ну, ми бачимо зовнішню сторону гаражу техобслуживання. Бачите, де лючок. Саме в то приміщення влучив дрон. А наслідки були такі, що пожежа розповсюджилась практично по всьому новому безпечному конфайнменту.
Тепер повністю виконувати свої функції конфаймент не може. І це не перша загроза для ЧАЕС. У 2022 році станцію окупували російські війська. Персонал фактично опинився в ізоляції.
Ближче до 7, наверное, 6 ранку вже нам сообщили, що почалась війна, і нас евакуювали в радіаційне сховище. Ми там сиділи десь до 4 дня, і потім, коли вийшли оттуда, тут уже танк стояв, і дулом туди.
Майже місяць Олександр працював в окупації. Утім, каже, росіяни роботі не перешкоджали. Ротацію погодились провести 20 березня.
Нам рано кажуть, в 8 годині вас будуть міняти, збирайтесь. Ми збираємося, приходимо сюди, ну, на БК-1 приходимо. Нам тут заряджають такое, що ви типа предатели, такое, вас уже передумали менять. Ну, мы развернулись, пошли обратно на своє робоче місце. Потом буквально полтора часа проходить, кажуть, все, збирайтеся обратно до обмін. Виходимо, тут автобуси стояли, ну, ці кольцеві. І нас повезли через Білорусію і через Дніпро потім на лодочки на Україну.
Коли ЗСУ звільнили станцію, чимало речей окупанти просто покрали – від комп'ютерів до чайників. Їх навіть не лякала радіація. А це місце, де час ніби зупинився у 1986-му. Блочний щит керування четвертим реактором. Саме звідси в ніч аварії намагалися рятувати ситуацію.
Это рабочее место.
Це робочі місця, з яких відбувалось управління четвертим блоком. Тут сиділи оператори за цими місцями. Кожен виконував свою роботу.
Виїжджаючи з зони відчуження, завертаємо в Прип'ять. Колись тут вирувало життя. Місто з населенням у понад 50 тисяч і кількома тисячами нових висоток. Тепер стало примарою. Природа буквально поглинає місто. Дерева у центрі, стежок для проходу немає. Повсюди радянська та комуністична символіка. Готель «Полісся» без вікон та дверей. Будинок культури, який фактично розсипається.
Стан Прип'яті зараз, на жаль, дуже жахливий вже, тому що немає ніякого догляду на протязі останніх 40 років фактично за кожним будинком. І можна зробити висновки такі, що, на жаль, Прип'яті, можливо, лишилося буквально 20-30 років, це буде потолок. Після цього чого може початися вже масовий будинкопад.
А це ще одна символічна покинута локація, яка офіційно навіть не встигла відкритись – парк розваг. Колесо огляду мало запрацювати 1 травня 1986 року.
Воно встигло в тестовому режимі попрацювати. Навіть є ще такі документалістика на 16-мм плівці, що воно працювало навіть в день аварії, для того, щоб Радянський Союз намагався таким чином трошки зменшити панічні настрої.
Навіть до повномасштабної війни Чорнобильська зона була одним із найпопулярніших туристичних місць. Нині ж це північний форпост Київської області. Сюди пускають лише військових, журналістів та робітників станції. Влада Цимбаленко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.